Продається затишна двокімнатна квартира всього за 2 хвилини пішки від станції метро "Наукова". Ідеальне розташування в одному з найзручніших районів Харкова, що забезпечує швидкий доступ до транспорту, магазинів, кафе та інших місць. У квартирі є все необхідне для комфортного проживання: облаштовані кімнати, зручне планування та всі комунікації. Це чудовий варіант для тих, хто шукає зручне та готове до заселення житло в центральній частині міста. Телефонуйте, і ми організуємо перегляд у зручний для вас час.